Усім вітання, друзі! В CounterStrike вийшов новий апдейт, якого чекали мільйони гравців. Що ж, перед тим як почати перегляд даного ролику, хочу попросити вас поставити вподобайку на даному відеоролику та підписатись на мій Twitch канал, буду дуже вдячний кожному і кожній із вас. Не буду вас надовго затримувати, погнали до ролику. Нічний апдейт приніс нам як і корисні речі, так і непотріб. Що ж приніс нам Valve? Оновлення, яке змінює деякі анімації та звуки зброї. Змінена система анімацій в C S два. Перебуває в процесі оновлення до AnimGraph два, що вимагає переробки існуючого ігрового контенту. Сьогоднішнє оновлення змінює всі анімації від першої особи, включаючи анімації розгортання зброї, стрільби, перезарядження та огляду. Різні покращення звуків перезарядження зброї у поєднанні з оновленням AnimGraphic два. Що ж, давайте подивимося, як виглядають анімації, та послухаємо, як вони тепер звучать.
Побачили нові анімації та почули нові звуки анімації та перезарядки. Тепер можемо приступити до наступних новин оновлення. Valve вирішили трішки нас порадувати та додали дуже важливу річ, мова йдеться саме за заміну всіх анімацій курчат. Античита, звісно ж, не потрібно. А от нові анімації куропаток дуже треба. Також є зміни у самому геймплеї, а саме прогнозування пошкоджень стрільби під час руху. Перезарядження дробовика більше не відновлюється автоматично після переривання. Виправлення кілька випадків, коли гравець застрягав на геометрії карти під час серфу. Прогнозування пошкоджень стрільби під час руху, мені здається, що це пов'язано з вашим рухом та стрейфами. Під час стрільби та, по ідеї, повинно зменшити розкид куль. Якщо я помиляюсь, вибачаюсь. Також є зміни у звуках, помимо тих, котрі я назвав вище, пов'язані з анімаціями та перезарядками. Виправлено випадок, коли налаштування гучності голосу окремих гравців працювали некоректно, а то й зовсім не працювали. Додано нові звуки в залежності від швидкості, які відтворюються під час серфінгу, які можна включити за допомогою команд.
Різне. Глядач сервера спільноти тепер відкриватиметься в оверлеї Steam під час гри в ексклюзивному повноекранному режимі. Є невеличкі зміни на картах, таких як Overpass, Inferno Train і карта для напарників Downtown. Карта Inferno. Тепер для терористів буде складніше виходити на точку А. Через те, що додали перило, яке буде вас стопити, ймовірно, буде вам мішати. Можливо, врізатись, або коли стріляєшся, ти захочеш відійти назад, а ти не зможеш, бо тут то ти застрянеш. Але більше всього змін получив B-Plant. На даному відрізку ми можемо побачити, що одиничку вони скоротили, тепер легше залізти і ліпший огляд. Як бачимо, гроби також зменшились у своєму просторі. Забрали й ничку, де заховалися люди, коли займали B-side. Також знаки, які збивали раніше, тепер не збиваються. Їх зробили прозорими. Банан також зазнав свої зміни, його зробили контрастнішим. Тепер буде легше набагато замітити противника на даній позиції. Бордюри, які були раніше на міду, зрізали, та сам мід став вужчим. Ми тим часом переходимо на карту Train. Якщо йти на позицію I V, точніше зелень, то тут чуть-чуть додали бокса. Також в нас тут на A-сайду додали також бокси, які допомагають дивитися main та бути закритим від снайперів. Також конектор в нас зміни поставили також бокс, для того, щоб можна було спокійно заховатись від Хевена. Також на Хевені поставили такий бокс, щоб дивитися поп-дог. Також B-side чуть-чуть освітлили. На карті Overpass чуть-чуть змінили огляд з грузовика. Посунули смітник та стінку, за якою можна було колись ховатись. Зі спригу Heaven змістили трохи перила. Біжучи по хелпі, можна побачити там двері зі склом. Їх можна тепер розбивати, дуже полезно, корисно. Користуємося. Кинули електрика на заказ. Провів провода тепер по карті, да. І всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім до побачення.